Всім привіт! Сьогодні я покажу свої роботи за липень місяць. Трохи в хаосі, але, напевно, почну з тих, що на холстах, на листочках. Коротше, ось ця робота взагалі, чесно, я її хотіла віддати на продаж. І малювала з цією цілею. Але потім трохи зрозуміла, що це не зовсім мій стиль, і я не впевнена, що саме це буде продаватися у нас в магазині. А далі ось така штука. Це я просто тестила масляну пастель. Я не скажу, що мені сподобалось, але якісь моменти, типу ось такого неба мені сподобалось, ось тут вийшло непогано, але незручно потім було монтувати. Ось така малюточка. Це також початок, самий початок пастелі масляної. Ось така робота, це італійський творик, до речі, здається, крайня робота у мене пастелью сухою. Бо я зараз перейшла реально на всі інші, крім суха пастель. Чогось суха пастель я вже нею не малювалася за певний період. Так, ось таке море. Також це суха пастель, мені дуже подобається, до речі, якось і непогано, я скажу, так особливо, якщо здалеку дивитися, то навіть і норм. Ще така малюточка. Це все я тестила масляну пастель, навіть бачите, тут ось розкрасочка така. Мені подобається. Мені подобається, от конкретно, що я тут почала вже вицарапати ці різні такі штуки, і це виглядало доволі прикольно. А далі ось така дівчинка, це навіть в мене в інстаграмі, да, в інстаграмі на аватарці стоїть. Також масляна пастель, вона дуже ніжна і прям така, мені дуже атмосферна. Але щось мені нагадує кінець літа. А далі робота, яку ви ще не бачили, це на полотні, до речі, ось таке морозиво. Це ще у мене в процесі монтажа. Мені воно дуже подобається. Це такий контраст. Над клубничкою видно, що я над полуничкою не заморачувалася, конкретно виділяла морозиво, але, ну, типу, мені прям подобається. Далі. Робот, до речі, дуже так і мало. У мене є ось такий ще скетчбук. Я тут що я тільки тут не роблю, чесно. Я зараз виберу з цього всього щось більше схоже на... Ну, дивіться, оце я тестила суху пастель. Оце показувати не буду, бо це щось дуже страшне. А, море тут ще було ось таке.
Моє улюблене. Ось такий апельсинчик. Це дуже прості такі роботи. Тут немає особо в них ніяких прям вау. І що ще в мене тут було? А, ну, це вже цей серпень. Вчорашня робота, теж десь поїхала на монтаж. А ось в цьому скетчбуці, до речі, я його недавно почала. Точніше, я його почала давно, а повернулася до нього буквально ось декілька днів тому. Тут також у мене є певні замальовки у вигляді ось таких абрикосів. До речі, вони мені подобаються, такі живенькі вийшли. Різні формати кавунчиків. Це я просто, знаєте, на кухні чекала, поки там щось закипить, і гралася акварелькою, а потім згадала, що в мене в дитини є пастель масляна також, і я погралася вже дитячою пастелью. Це також дитяча пастель. Мені, до речі, дуже подобається. Вона така яскрава, насичена і вона набагато м'якше тянеться, ніж моя. О, оцей розворот мені дуже подобається. Ну, помідорки. Такі насичені. До речі, конкретно після цих таких швидких ілюстрацій я захотіла б стати якимось арт, як фотоартистом, да? Смачні штуки. Або мене просто так кухня надихнула. Ну і все. В принципі, це всі були мої роботи за весь цей період. Що я можу сказати? Точно те, що мені максимально подобається, це ось це. І ось ці замальовочки, такі самі простенькі, на швидку руч, які були в мене на кухні. Ну, дійсно, такі яскраві. Так, напишіть в коментарях, яка робота вам сподобалась найбільше і скільки ви нарахували робіт я намалювала за липень. А також зараз я хочу активно вриватися в серпень. Я вже почала осваювати, знову ж таки, це гуашка дитяча. І хочу за серпень місяць, скоріше за все, це буде ось цей скетчбук. Ось такий. Добити хоч один скетчбук, щоб в мене за літо був один повноцінний скетчбук, тому що я придбала ось такий новий. А, я вам звідси не показувала роботи, бо вони, чесно, прям, ну капець не дуже, я навіть не заморачувалась. А, хоча ні, одну покажу. Ось. Вона мені також сподобалась. Пишіть в коментарях ваші ставки, чи вийде в мене цей скетчбук все-таки заповнити повноцінно, чи ні. І до зустрічі в нових відео. До речі, наступне відео це про зйомочку.